Активна молодь Хмельниччини протягом тижня відпочиватиме та здобуватиме нові навички. За ініціативи Хмельницької обласної організації Українського Червоного Хреста стартував регіональний молодіжний табір 2025. Організовують таку активність другий рік поспіль.
Команда Хмельницької обласної організації молодіжного напрямку, фасилітатори, психологи буде навчати молодь розвивати свої сильні сторони, виявляти в собі нові таланти, здібності і, звісно, комунікаційні навички. Сподіваюсь, кожен знайде тут нових друзів, зрозуміє, як рухатись далі, і відновить свій психоемоційний стан.
Табір об'єднав 30 учасників віком від 16 до 25 років. Протягом тижня займатимуться особистісним розвитком, здобуватимуть нові навички та емоційно розвантажуватимуться.
Програма табору складається з різних наповнень. Тобто будуть ініціативи від Українського Червоного Хреста, будуть представлені напрямки діяльності нашої організації. Зокрема, буде представлено напрям діяльності, такий як гуманістична освіта. Будуть проведені для учасників сесії з гуманістичної освіти, ініціативи Life Skills, Sprint, YBC. Крім того, будуть різні активності для того, щоб молодь мала змогу просто відпочити, познайомитися, дізнатися щось нове, цікаве.
Одне із завдань – залучення учасників до діяльності Червоного Хреста. Адже саме молодь – рушійна та ідейна сила, яка формує суспільство. Анастасія минулоріч брала участь у таборі. Дівчині сподобалась діяльність. Вже цьогоріч вона у новій ролі – ролі фасилітаторки.
Це був один із найкращих моїх досвідів. Мені дуже сподобалося, адже взагалі нереальний досвід. Я отримала купу нових знайомств, знань, і це мене змотивувало долучитися до лав волонтерів Червоного Хреста. І зовсім нещодавно я стала фасилітатором напряму Life Skills, і вже цього року я є, так як одним із організаторів, я буду впроваджувати цю ініціативу.
Наповнений новими враженнями, знайомствами та навичками видасться для учасників цей тиждень. Чи будуть проводити таку ініціативу у наступному році, поки не оголошують. Усе залежить від результатів. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».